Коли мій брат потрапив у полон, я була на другому місяці вагітності. І, ну, він не знає, хто в мене народився, де ми, в окупації, ми не в окупації, як і всі полонені, нічого не знають майже про своїх рідних.
З вами запитати. Ми зараз почекаємо, я бачу, там колег з 11.
І мій брат, мій одногодка, знаходиться в полоні вже майже 2 роки, 22 місяці, з березня 2022 року. Він, ну, з перших днів потрапив до ЗСУ, служив на Донецькому напрямку і там потрапив у полон. Ну, ми знаємо, що їх утримують в місцях позбавлення волі, а так інформації мінімум. Знаємо, що вони не доїдають, що їх катують, як і всіх полонених.
Унікальність нашої Дніпропетровської, Дніпровської групи в тому, що ми виходимо на підтримку всіх військовополонених, бо ми всі єдині. Тут зібрались різні родичі різних підрозділів. Тут не тільки Маріупольський гарнізон, тут ще підрозділи – це Остров Зміїний, Бахмутський напрямок. З кожним разом все більше і більше нас стає. Ми починали десь було біля 60, і ми збільшуємося до 120.
Я мати військовополоненого морського піхотинця 501-го окремого батальйону морської піхоти. Він служив за контрактом і перебував в зоні ООС, і саме там зустрів повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України разом зі своїми побратимами. Ні листів, ні дзвінків. Мені невідоме місце утримання, мені невідомий стан здоров'я моєї дитини, мені невідомо нічого. Майже 2 роки тиші, невідомості і болю.
Наразі наші хлопці перебувають ще досі в полоні, і ми боремося до останнього, поки не буде кожного звільнений з полону. Останній раз це був рік тому. Ми побачили відеозвернення від нього і отримали лист. І все. В листі писав, що всі хлопці тримаються, що дуже хочуть додому і вірять, що скоро вони будуть вдома.